Чорноморець в останніх чотирьох матчах взяв сім очок. Верес взагалі не програє у трьох останніх іграх. І є славетні матчі, нічия проти Шахтаря. І, звісно, що перемога над Зорею. Олександр Бабіч і Олег Шандрук. Олег Шандрук, якщо хтось не пам'ятає, грав за Чорноморець. Я, принаймні, пам'ятаю ті часи. Е, і непогано зберігся е, пан Шандрук за останні десять-дванадцять років. Суперники сьогодні принципові. Верес перемагає три, в трьох останніх матчах в Одесі, здається. Сьогодні на полі є людина, яка забивала переможний єдиний м'яч у попередньому одеському двобої цих клубів. І давай. Зібрав Хобленко, виграє повітря. Є момент у Івана Петряка! Ліва Петряка. Ліва нога. Як так ковзнув він по м'ячу на Петряка. Петряк. Воу-воу-воу! Що тут робить Віталій Ермаков? Поміж ніг прокинув, е, здається, може навіть і Годі. І ось атака правого фланга. Будко. Передача в центр! один нуль. Це автогол. Але ніхто не скаже, що цей гол Чорноморець не заслужив. двадцять одну хвилину Верес так трохи мучив футбол, а футбол цього не пробачає. Богдан Будко мені іноді нагадує, знаєте, такий варіант з Даріо Срною. Тобто це посунений праворуч плеймейкер, який віддає такі передачі, партнери відшукують для нього простір. Давайте розбиратися взагалі, хто там формально забив цього м'яча. Та, я теж думаю, що це був Євген Морозко. Євгена Морозка в цьому турі, здається, це третій автогол. Якщо порівнювати з іншими, ну це трохи більше схоже на кейс Тараса Михавка вчора проти Оболоні. Просто всі розуміють, що якщо б цього м'яча не дістався Євген Морозко, то його дістався б Олексій Хобленко. А Чорноморець просто мікрорухи якісь робить в своєму середньому блоці. Гончаренко дуже непогано знаходить він Мирвалєвича. І ось це схоже, принаймні на ідею якусь гри. Годя п'ятою. Слабенько. Дуже слабенько. Зараз була, ну, як, якийсь певний механізм або алгоритм того, як Верес бачить цю гру. Ну, бачу, Годя! Воу-воу-воу! Зона підбирання оголена.
Закидушка на Хобленка. Чіпляється за м'яч непогано, п'ятою віддає. Кає Гомес. Будко. Який молодець та Петряк! Виборов цей м'яч. Нічого собі. Я вам скажу, що м'яч летів тут саме куточок. Хобленко. Гомес. Будко. Не знає, що робити з м'ячем. Віддай містеру Бібі. Богдан Будко. Годя. Помиляється зараз. Але є перехоплення. Кльоц! Кльоц! Грає на Дахновського. Дахновський! Годя лівою ногою! Є сейв від Рудька! Незадоволений Артур Рудько діями свого захисту. І я вам скажу, що прокинувся Верес на сорок другій. Побачимо якось пізненько. В школу вже спізнилися точно. Гончаренко в першому таймі, від нього було декілька цікавих вертикальних передач. Хороший пас зараз був на Дахновського. Формально це удар по воротах, але без суттєвої загрози. Дахновський непогано з підйому приклався, але м'яч все ж таки якось звалився з ноги в останній момент. Челночний біг. І хороша передача в штрафний майданчик. Годя не поспішає, лівою ногою вирізав зараз Годя. Що ж так повільно, якось мляво зараз Дмитро Годя наближався до воріт Артура Рудька. Показує Удод, що його тут чіпляли за руку. Ну, це вже фінальна фаза. Скиба. Ну, теж ризикував насправді. Ми бачили вже в цьому турі і в першому таймі цього матчу ми бачили, як можна зрізати м'ячі в свої ворота в таких ситуаціях. На один два. Дуже легко. Гарцує на м'ячі Іван Петряк. Петряк, хороша передача на Будка. Ми знаємо, що буде далі. Будко. Класний пас в центр, якщо б зараз не завадив Віталію Єрмакову Олексій Хобленка. Ну, зрозуміло, що він форвард. Егоцентризм – це його стиль. Хороша скидка. І один один. Семен Вовченко. Показує він трибунам Чорноморця, що вони були надто гучні, щоб його роздратувати.
Дуже легко тут, я вам скажу, проаналізувати дії захисної ланки моряків. Що, власне кажучи, сталося? Шевченко подає, виграє воздух Гайдучик, м'яч потрапляє однозначно в руку Віталія Єрмакова. І перше на підбиранні Вовченка просто розстрілює Рудька. Я вам скажу, що, можливо, тут були б ще запитання до цієї руки, але дограв епізод до кінця Семен Вовченко. Хороших смуг для команд другого ешелону. Свистить Солов'ян, не дав він можливості розіграти цей кутовий, можливо, це було б і не дуже справедливо. Чорноморець і Верес розходяться міровою. Ви що знущаєтесь, говорить хтось з представників Вереса. Я так розумію, Вовченко не розуміє, чому Солов'ян не дав можливості розіграти цей кутовий. Солов'ян показує йому свій годинник, що час вийшов. В принципі, аргумент абсолютно залізобетонний. Нормальний такий настрій у обох тренерів, і Бабіча, і в Шандрука. Солов'ян демонструє годинник, ще й Богданові Когуту.